Так, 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 так. Хорош. Так, ну що, вітаю, вітаю. Летимо. Летимо. Ага. Так. Можемо побачити когось поряд. Да, так, тут такий самий ствол, як і в мене, не хочу я сюди. О-о-о-о-о. О. Прям так. До хлопчурика. В гості. Так, окей. Хлопчурика витягли. Поїхали питися. Так, ну мене спалили, а це значить, хтось може бути або поряд, або ще щось такого. Так. Окей, хуткозбір. Та можна і отак от взяти, да, мабуть. Та й по... Погнали. Трошки набоїв назберем. Так. Так, тут нікого. Ага, тут хтось бігає. Чуєш, чуєш, чуєш. Хтось як біга. Угу. Чому я вас так не бачу? Скотиняки. Ну, хтось летить. І я лечу, ага, ну, боротьба. Боротьба йде, боротьба. Давай комусь допоможемо. Ти цього вдгепав, да, хочеш сказати? Курва. Де ти, блядь? Ховався. Ага, ага, за камінцем, камінцем, гля. Шкірилова, шкірилова. Ой! Ах ти ж курва, гля. Гля, як бігає. Це ти що? Ой, ой-ой. Так, а що, а зона ж та... А зона та звужується. Ну, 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 ну. Ну, на криші, на криші тебе бачу. А ну, зможу я тебе звідси всікти. Зможу. Так, то трошки, звісно, не дуже. Але... Так, далеченько, далеченько. Побігли, побігли далі. Так, а давай такий візьмемо. Мені цей більше до вподоби, якщо чесно.
О, хо-хо. Ага. Так. Добре, тебе відхвацькали. О, да, оце, оце ствол так ствол випав. Позорисько. Називається. Так, що я нікого не бачу, де ви? Де ви, хлопці, вештаєтесь? Ану, троє залишилось. Давай подивимось. Так, тут перезаряд, тут окей. О, йо-моє. Це непогано. Що, візьмем тебе? Вже знадобись. Ага. Слухай, і що, нікого поряд нема? Та так, такого бути не могло. Ого-го, там різанина. Ага, все когось від... відшпенькали. Ну-ну-ну. Ти гля, стрибучий який, а? Стрибучий та пенячок то який. Ахаха. А! Так, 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 так. Хорош. Гарний дробунець зблизька. Накидали. Та їжеш. Гарний бій. Гарний бій.
Walk around in them bills, walk around in them bills. Yeah.